Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, привітайтесь, добрий день. Хай гарно розпочнеться день. Осіння пора хазяйнує, гуляє, листочки з дерев та кущів обриває. Кленовий листочок до нас залетів, погратись з нами він захотів. В руці я листочок тримаю, завдання від нього повідомляю. Відгадайте загадку. Нині місяць листопад, облетів і гай, і сад. Хоч зима ще не настала, але холодно вже стало. Мабуть, час уже малята теплі речі надягати. А що це за речі такі? Знаєте ви, малюки? Так, це одяг. Він є у кожного з нас. А що таке одяг? Одяг – це вироби з тканини, хутра, шкіри, які одягає людина. Одяг захищає тіло людини від холоду, вологи, сонця, пилу, забезпечує найкращі умови для нашого здоров'я та виконання різних робіт. Одяг має бути зручним і для відпочинку на природі, для подорожей, для сну, для занять спортом. Одяг ми поділяємо за сезонами, порами року: літній, зимовий, демісезонний, осінньо-весняний. Також ми його ділимо за статтю: чоловічий, жіночий та дитячий. Весь одяг має бути гарним та зручним. Серед одягу виділяють іще й головні убори. Вони також діляться на чоловічі, жіночі, дитячі, а також за сезонами. А зараз друге завдання від нашого листочка. Поміркуйте, не поспішайте, назви одягу згадайте. Сукня, рубашка, блуза, светр. Шапка, капелюх, панамка, кепка. Капці, туфлі, босоніжки, чоботи. Плащ, пальто, куртка, шуба. Молодці! Вправно відповідали і все правильно назвали.
А тепер прийшов вже час з взуттям познайомити вас. Взуття, як і одяг, ми поділяємо на літнє, зимове та демісезонне. Воно буває чоловіче, жіноче, для дітей та дорослих. Взуття також має бути зручним, міцним та гарним. Давайте в гру грати, зайве визначати. Шарф, сукня, рубашка, блуза. Плащ, куртка, шуба, панама. Чоботи, кросівки, светр, туфлі. Панама, шапка, чоботи, кепка. Діти, а ви помітили, як багато існує різного одягу? Щоб його створити, працює дуже багато людей різних професій. На екран погляньте, назву професій запам'ятайте. Модельєри. Вони створюють моделі одягу. Кравці вирізають, кроять з тканини. Зшивають тканину, щоб вийшов готовий одяг. Ще одне маленьке завдання від кленового листочка. Спробуйте розмалювати ось такий малюнок. Дякуємо тобі, кленовий листочок. Ми з дітками із задоволенням виконали всі твої завдання. А на сьогодні все. До побачення!